Ніколи не повторюй цю помилку при виборі сумки. Якщо не можеш обрати ідеальну модель, не бери одразу всі. А подивись нашу самурайську підбірку, щоб визначитись. Перша модель – рюкзак Нантай. Стане у пригоді айтішникам, бо туди поміщається 17-дюймовий ноутбук. Також людям, яким доводиться багато пересуватись з великою кількістю речей, наприклад, пілігримам. Спинка та лямки ущільнені ізолоном для кращої амортизації та оздоблені 3D-сіткою. Бокові кишені на блискавці для води або дрібниць. І дві розділені передні кишені. Далі об'ємна сумка 2403, незамінна для дипломатів та дизайнерів. Зберігай своє портфоліо та план, як створити мир у всьому світі. Окрім основної кишені з відділом для дрібних речей та ноутбуку, має 5 зовнішніх кишень. Бічні стінки та дно сумки збільшують ширину завдяки боковій блискавці. Наступна сумка Лок підійде для стильного блогера. В неї ідеально поміщається телефон, а в разі чого маленьке охоплення. Можна носити багатьма способами за рахунок різних кріплень. Основне відділення з двома застібками-бігунками. Всередині є карабін для ключів. Ззовні дві кишені, на одній з котрих стильне брендування. Остання сумка Титан – найкраще рішення для фотограферів. Камера завжди буде в легкому доступі. Має 5 кишень, карабін для носіння різних предметів, вдягай як на пояс, так і на плече. А найкрутіше прихована кишеня, в якій є мішечок для води. Більшість аксесуарів має липучку, яку можна прикрасити нашими патчами, наприклад, Warrior. Переходь на сайт та обирай свій аксесуар, а ось твій промокод на знижку 10%.